Ч- е, Чому так десь? Я тільки що не прийшов. Тому що ді- я був е, в лікарні зараз хворих е, діток. М, Мені е, було трошки навіть важко на них дивитися, бо хворі діти важко.
Які, як вважаєш, яким чином ця вистава може допомогти врятувати чи допомогти діткам, які хворі?
Ну, е, ось та, там стоять е, скриньками, е, там, е, там е, багато е, кви- із квитків, із цього всього майже е, беруться гроші і здаються на е, допомогу цим дітям. Тобто купляють апарати, е, купляють це все, купляють для них памперси і так далі. Е, До речі, можна буде на є така програма в Фейсбуці «Оскар мріяти і жити», там, де є підрахунки, скільки ми грошей здаємо і так далі, скільки ми залишили в місті і та- і тому подібне.
Хлопці, а не шкода вам було, що вас налисо стрижуть постійно?
Ну, е, можливо, Владові навіть і на жаль, це він вам може сказати. Але от е, мені е, не було взагалі, може, жаль, тому що це для доброї справи, це треба було зробити.